Доброго дня, шановні батьки і діти! Я рада вітати вас на нашому музичному онлайн-занятті. А розпочнемо ми його з музично-ритмічної вправи «Ось як ми уміємо». Отже, давайте з вами згадаємо, як ми вміємо крокувати.
Крокували ніжки, туп-туп-туп, вийшли на доріжку, туп-туп-туп, нумо веселіше, туп-туп-туп, пройдемо ще трішки, туп-туп-туп, чобітки тупочуть, туп-туп-туп, крокувати хочуть, туп-туп-туп.
Подивіться, малята, до нас завітав гість. Давайте послухаємо і про нього пісеньку.
Хто співає вранці, молодець, півник наш червоний гребінець. Півник заспівав кукуріку, годі вже лежати на боку.
Дітки, як співає півник? Так, правильно. А давайте знайдемо півника на картинці. Подивіться. Кого розбудив півник? Правильно, сонечко. Покажіть сонечко на картинці. Ось воно правильно. Давайте всі разом сонечко помахаємо отак долоньками. Привіт, сонечко, скажемо. Молодці, малята. Малята, давайте з вами згадаємо ознаки весни. Для цього потрібно вам послухати пісеньку, яка називається «Навесні». Слухайте уважно, підспівуйте знайомі слова та виконуйте рухи за текстом.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти, ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти, ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Навесні, навесні вітерець повіє, навесні, навесні листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє. Малята, подивіться, до нас ще завітали гості. Так, це зайчики. Зараз ми з вами пограємо з зайчиками. Послухайте музику тихенько і скажіть, що роблять зайчики маленькі.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі. Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Послухай музику тихенько і покажи, що роблять зайчики маленькі.
Молодці, малята! Ми з вами справилися зі всіма завданнями. Я була дуже рада вас бачити. До нових зустрічей! До побачення!